Всім добрий день, шановні жителі громади Заставнівської. Хочу до вас звернутися з таким коротеньким повідомленням і з проханням. У нас, ви знаєте, що згідно Податкового кодексу треба сплачувати, хто є власником, податок за землю. Звертаюсь до всіх людей, до депутатів, до хто один з одним сусідом, передайте, щоб сплатили цей податок, бо якщо це за 22 рік, бо якщо буде не сплачено, буде нарахована пеня. Це раз. Друге, буде інформація, куди звертатися, якщо хтось щось не знає, звертайтесь, все пояснимо. Ще одне таке, хто має пільги, прошу, переносьте документи, показуйте, щоб не було нараховано, би потім не повернень, щоб ви не ходили. Вас дуже-дуже прошу, бо це, розумієте, одне із джерело наповнення бюджету. А рік закінчується, вже осінь, зібрали урожай, хто... Я вас дуже прошу, придайте цьому значення, поцікавтесь вдома, поцікавтесь сусідів і все остальне, щоб у цей час, щоб, розумієте, сплатити. Я вам щиро дякую за увагу.